Єжи Станіслав Лец. Я знаю, що вам він подобається, я теж його дуже люблю.
Так.
Ви знаєте, що він двічі втікав із концтабору?
Справді?
Так, першого разу тікав, його спіймали, вдруге тікав, його спіймали, дали йому в руки лопату і сказали: копай собі могилу. Він цією лопатою заробив охоронця, передягнувся в його одяг і рятувався втечею вже остаточно. Ось так от. А далі вся його доля нам відома, він приїхав до Ерец-Ісраель, до Ізраїлю, потім поїхав назад до Польщі, відчував там усілякі страждання, антисемітизм тощо і так далі, і так далі. Але й водночас писав приголомшливі речі. Я дещо почитаю.
Угу.
Прокоментуйте трошки, будь ласка. Дуже просто. Люди самотні, тому що замість мостів вони будують стіни. Ось так сумно і точно ось це все. От скажіть, ми весь час шукаємо ліки від самотності, міністрів самотності і так далі, і так далі. Ось він пише, треба будувати мости. І все буде добре. Чому ми будуємо стіни?
Ми не можемо витримати один одного.
Тому краще стіну побудувати.
Звичайно. А стіна – це обмеження не тільки від мене, а для мене.
Тобто, коли я фізично перебуваю з кимось поруч, я не можу під нього підлаштуватися, мені важко будувати мости.
Так, так.
А треба, виходить, так? Так чи інакше.
Так.
Треба.
Але як?
Ось це я хотів вас запитати. <laughs>
Я цього не навчився.
Ну так. <laughs>
Ні-ні-ні. Я не навчився. Я просто бачу протягом багатьох років, що тільки життя, як пояснюється Торою, воно, напевно, приведе до цього.
Тільки за Торою йти.
Так.
Тоді ви можете в одній фразі, що означає йти за Торою?
Весь час ще трошки, ще трошки, ще трошки зближуватися з усіма.
З усіма.
З усіма.
Зрозуміло, ворогами, не ворогами.
Абсолютно з усіма.
Зрозуміло. Що це в мені робиться тоді?
Це тебе змінює.
Тобто я підчищаюся?
Це змінює ДНК.
Так?
Так.
Навіть усю цю генетику мою?
Так, так, усю генетику.
Тобто тільки діяти в цьому напрямку, так? Безвихідним ми називаємо становище, вихід із якого нам не подобається. Тобто він тут весь час копає. Так ось, він каже, весь час є вихід, так виходить.
Так.
А ми не йдемо туди, тому що він нам не подобається. Невже немає безвихідних становищ? Ось це я хотів запитати.
Я думаю, що ні.
Що, завжди є вихід?
Є завжди вихід. У принципі, у людини є вихід завжди. А те, що становище безвихідне, вона вважає так, тому що це егоїзм її Замикає всередині себе.
Тобто він їй закриває вихід, так?
Так.
А людина має якось обдурити егоїзм, так?
Так.
Щось зробити. Ось скажіть, будь ласка, є якийсь універсальний вихід?
Тільки любов. Тільки любов.
Усім править випадок. Знати б ще, хто править випадком.
Ну, взагалі це невірно. Те, що випадок виправдовує вище за всіх.
Але він каже, знати б, хто править випадком.
Править випадком ідея Творця, шлях Творця.
Так.
А що ще треба до цього знати?
Тобто треба знати, що немає випадковостей в житті. Ось він каже.
Так.
Так? Немає випадковостей в житті.
Ні.
Усі, я не знаю, усе, що відбувається зі мною, усі зустрічі, одруження, розлучення, все, що хочете.
Все, все, абсолютно все. Все, що хочеш.
Це все не випадково.
Не випадково.
І ось всі ці доріжки, ще раз, до чого вони ведуть? Всі доріжки ці.
До того, щоб людина усвідомила, що перебуває під Творцем.
Ось це.
Так.
А ось це усвідомлення, що мені дає? Ось я перебуваю під Творцем. Припустимо, я навіть серцем це відчув, усіма фібрами своїми. Що це, відразу що це мені дає?
Приліпитися до нього і не відпускай.
Як дитина ця маленька, так? Ось так ось, як на мамі, раз і все.
А вже ж.
Обняв ручками, ніжками і ось так триматися. І що станеться тоді, якщо я раптом зможу це зробити?
Що станеться?
Так.
Ти можеш бути впевнений, що з тобою нічого не станеться.
Ось це моя безпека повна.
Так.
Багатьом нулям здається, що вони орбіта, якою обертається світ. Сьогодні, схоже, такий час, що велика кількість нулів впевнений, що вони орбіта, якою обертається світ. Для чого дається людині, лідеру, кому захочете ось це відчуття, та навіть не лідеру, звичайній людині. Ось це ось я орбіта, якою обертається світ. Я будую світ. Ну я не знаю, ось це для чого це дається? От скажіть.
Так, я будую світ. Для чого дається?
Так.
Щоб людина усвідомила, яка вона грішна істота.
Що це не так зовсім, так?
Звісно.
А от скажіть, ось це відчуття лідера, от такого. Ось це я такий. Справжній лідер, яким має бути його відчуття? Що він не будує світ, що він не орбіта? Яке відчуття справжнього лідера має бути, ось по-вашому?
Самого лідера
Так, справжнього лідера.
він повинен відчувати, що він робить усе для того, щоб дати правильний приклад його народу.
А який він правильний приклад?
Полюбити ближнього як себе.
Тобто він має ось так от жити щодо свого народу.
Так.
Ви бачили таких лідерів?
Були такі лідери коли-небудь?
Я сподіваюся, що це не помітно зовні.
Але були, так?
Я думаю, що таке було.
Царі наші, які були ще свого часу.
Можливо.
Соломон, Давид,
Не знаю, не знаю.
<laughs> Зрозуміло. Але це справжній лідер.
Так.
Це ось і майбутній лідер теж буде таким, так?
А вже ж.
Ну тоді відразу світ зміниться, правда ж?
Звичайно.
І світ теж тоді стане ось таким люблячим.
Так.
Це Творець вкладає в людину таке лідерство.
Звичайно. А хто ж ще?